Ось такий сувенір. Такий сувенір. 12 євро стоїть. А він що, в формі тюльпана?
Шоколадний. Шоколадні конфеты.
Ого.
А він інший.
Ні, ну той, хто получає в євро.
Ладно.
От такі, бачите. А це ж конфети чи що?
Це шоколад.
Отак от, голландський шоколад, да.
От мельниця. Хто був? Хто був?
Я не знайшла.
Що, бачиш?
Мельниці?
Мельниця.
Ага.
Конфеты.
Скільки стоїть?
17 євро.
17. А де ти бачиш ціну?
Да.
А, вони всі в одну ціну?
Ну, другої не бачу ціни.
Угу. Ну там три бумажки.
Вафелька.
Це вафелька?
О, вафля. Угу.
А ось вафель.
Хоч вафлю попробувати.
Ну, давай кусочок. А ось вафельки, пожалуйста. Он, дивіться, спеціально для того, щоб попробувати є. От вона. Ось така вона. Ось така. Така. Ну. Смачна. Он спеціально, бачите, для проби є. Оце ти можеш купити от такі. Отакі вони тут знаходяться, ці вафельки. Ну, в общем, мені Голландія понравилась. Знаєте? Досить таки.
Типа буфет можна брати.
Буфет. Ну, ми тільки що взяли, ми з собою взяли кусок качки, і це взяли кофе, і поїли.
Сплошні булки.
Булки все.
Тут сплошні булки і бутерброди.
От, булки і бутерброди. І ціни які? Стой.
10 євро, 9 євро, 9 євро.
10 євро, 9 євро. От такі булки, бутерброди.
Ще вони мої одні булки.
Глянь. Угу. Ну так їж ти булки. Чо? А он де що написано?
Ну, це теж булки.
О.
Багет, багет з
Ти так швидко пролітаєш? Ну так хоч ціну побачити. А ось дивіться.
А ось сири, скажи.
А ось сири голландські, дивіться.
Голландські, знамениті голландські сири.
Знамениті голландські сири. А по яка ціна? Дивіться, оце сири голландські.
What kind of cheese do you have? Мам, знімай сюди.
А?
Мам, знімай сюди.
Не можна?
Ти хочеш сира? На, попробуй.
Да.
Oh, I'm sorry.
It's okay.
На, тобі кусочок сира. Is it the same?
It's all the same cheese. It's the farmhouse cheese, the natural one.
It's good.
We also have
Скільки стоїть?
Yeah.
Скільки стоїть?
I will. 22 євро.
Оце маленький 22 євро. Ну, я думаю, це добре. А то що?
А це нож для сира.
Дівчинка принесла, ми попробували.
Зараз вона ще принесе, може зняти.
Ще принесе. Вона буде зараз.
Не дозволить, скаже. Oh, this old one?
Оце.
Okay, it's a Gouda?
От я покажу.
It's also Gouda. I'll try to.
Покажи. Чо вона так мало?
Це старий такий сир. Okay, we share.
Yeah, oh, okay.
<laughs> Okay, thank you so much. Is that 22 euros for the one head?
The whole is